Доброго дня, ми з України. Слава Україні! Сьогодні я вам розповім, як я збираю корпуси на рогаті вулики. Ось уже заготовки я зробив, склеїв, отфугував, потрібний розмір зробив, вирізав пази для плечиків рамок. Ось уже ріжки нарізав. А ось де вже сам кондуктор для збирання корпусів. Ось так вставляється. Спочатку ріжки прокручуються, а потім корпус я ще просвердлюю, щоб краще вжималося. І скручую корпус. А ще такий самий кондуктор ложу зверху. Однією рукою невдобно. Ось корпус, і вони ідеальна геометрія виходить. І корпуси потім один на одного гарно співпадають. Кондуктор — це, можна сказати, корпус, тільки ще плюс обмежувач. Теж все ріжки є, тільки чуть-чуть менший по висоті. І тут таке саме. Ось де ріжки нарізав. Як я прикручую ріжки. Ось такий кондуктор. Кондуктор ось це для злівої, з правої, а це ось з лівої. Ложимо. Тут є такі вирізані на фрезерів, якби пази, щоб краще корпус на корпус сідали з двох сторін. Там є ліві і праві. Понадобляться нам саморізи 41 розміру.
Раз. Рогаті вулики дуже прості і у виготовленні, і збиранні. Так же само і другий ріжок прикручуємо 41-м саморізом. Прижимаємо однією рукою. Все. Вже готова одна передня або задня стінка. Так само й другу збираємо. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал. І поставте, будь ласка, лайк чи палець вгору для підтримки і для розвитку каналу. Будь ласка, це для розвитку мого каналу це необхідні речі, щоб більше було переглядів. Ось де вже поскручував ріжки. Зараз буду у кондукторі скручувати корпус. Використовую саморізи 51 довжини, діаметр 3,5 по дереву. Використовую і 55 можна використовувати, можна і 51. Я великої різниці не побачив. Тугенько зайшло, все. Він сидить у кондукторі. Беремо і скручуємо.
Для початківців це вулик досить легко, з мінімальною кількістю станків можна зробити. Потрібно фуганок, циркулярка, фрезер, ну і ще, щоб торцовка була, щоб обрізати було в розмір, щоб можна було обрізати рівно в розмір під кутом 90 градусів. Все, виймаємо. Все, корпус готовий. Все рівний в розмір. Головне, як пиляти на циркулярки, щоб розмір був однаковий. Що ці боковушки, що передньої стінки. Щоб потім зазору не було між корпусами. Все, корпус готовий. Осталося покрасити та можна заселяти бджілок. Кому сподобався даний кондуктор для збирання корпусів, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Далі я вам розкажу, як я збираю пилок донним пильцеулавлювачем. Теж власна розробка. В інтернеті небагато про нього що є, про пильцеуловлювач донний. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайки. Дякую. З вами був Олександр Бордюк.